7 серпня. Неділя. Що може знати світ? Ви є моїми свідками, каже Господь, а я – Бог. Ісаї 43:12. Живий християнин буде мати живе свідчення. Якщо ви крок за кроком ішли за Ісусом, у вас завжди буде що розповісти про те, як Він вас вів. Ви можете розповісти, як випробували Його обітниці і на власному досвіді переконалися в їхній істинності. Вам не потрібно буде звертатися в минуле, оскільки ваш досвід буде завжди живим. Якби ми тільки могли частіше чути прості, щирі свідчення духовної боротьби і перемог. Кожному істинному християнинові доведеться брати участь у великій боротьбі, щоб навчитися застосовувати принципи істини в повсякденному житті і зміцнюватися в них. Командиру нашого спасіння потрібні свідки, які щойно прийшли з поля бою. Ті, хто зазнав лютих нападів ворогів істини і хто в годину випробування поводився так, як це робив Ісус, матимуть таке свідчення, яке викликатиме тремтіння в серцях слухачів. Вони справді будуть свідками Ісуса. Рев'ю енд Геральд, 20 грудня 1881 рік. Ми не завжди усвідомлюємо силу прикладу. Нам доводиться стикатися з різними людьми. Ми зустрічаємо людей, які збилися зі шляху і чинять багато в чому неправильно. Вони бувають сварливі, дратівливі, запальні, деспотичні. У спілкуванні з ними ми повинні бути терплячими, стриманими, добрими і спокійними. На нашу долю випадають випробування і труднощі. Ми живемо в світі турбот, тривог і розчарувань. Однак ці неприємності потрібно зустрічати в дусі Христа. Завдяки Божій благодаті ми можемо піднятися над всім, що нас оточує, зберігаючи спокій і незворушність серед тривог і хвилювань повсякденного життя. Так ми явимо Христа цьому світові. Наше найвище покликання, сторінка 243. Христос прагнув спасти світ, але не пристосовувався до нього, а відкривав світу перетворювальну силу Божої благодаті, здатної сформувати людину за подобою Христа. Сини й дочки Бога, сторінка 123. Благодать Христа робить дивне перетворення в житті й характері тих, хто приймає її. І якщо ми справді є учнями Христа, то світ бачить перетворення, що відбулися в нас з допомогою божественної сили. Адже поки ми будемо перебувати в світі, ми не будемо такими ж, як світ. Моє життя сьогодні, сторінка 252. Застосовуйте сьогодні на практиці божественні принципи істини у повсякденному житті і зміцнюйтеся в них. І тоді вони справді допоможуть вам бути свідками Ісуса.